Вітаю вас, друзі, на моєму каналі, YouTube-каналі Олександра Мусієнка. Wall Street Journal, провідне американське видання, написало редакторську колонку Editorial Board. Тобто це означає, що це думка редакції в рубриці Opinion, тобто в рубриці «Думки». І ця, ну, фактично думка, вона є превалюючою. Тобто це не є думка якогось автора, не можна сказати про те, що хтось намагається щось вкинути за російські гроші, як це іноді буває в західних ЗМІ, на жаль. А дійсно варто дослухатися і оцінити серйозно. Отже, про що йде мова? Wall Street Journal пише про те, що ми і так з вами, я думаю, здогадувались, особливо підписники мого каналу. А хто це ще не зробив, підпишіться, будь ласка, тому що ви будете знати деякі новини швидше навіть, ніж Wall Street Journal. Так от, ми з вами про це здогадувались і знали, що Росія таки перемістить ядерну зброю, ядерні боєголовки до Білорусі. Нічого нового не сталося. Про це говорилося і раніше, передбачалося це. І якщо в когось були сумніви в тому, що Росія, агресор Путін це зробить, в мене не було якихось сумнівів, тому що зрозуміло, що російська стратегія, яка передбачає деескалацію через ескалацію в їхній схибленій уяві, тобто їм треба підняти до піку рівень загрози, щоб потім знову ж таки штурхнути Захід, шантажувати чимось і шукати шляхи діалогу, тому що зараз ніхто з Росією не говорить з природних причин, тому що вона ізольована і має нести відповідальність за агресію проти України. Але е, що відбувається і чому саме зараз ця новина з'являється, і чому саме зараз Росія свідомо, ж розумієте, що ця новина з'являється не просто так, Росія хоче, щоб це побачили, тобто вони свідомо проводять певні дії, рухи з переміщення, розміщення зброї, розгортання цієї зброї, відповідно, на території Білорусі так, аби це зробити максимально демонстративно, щоб боялися, як вони часто це а, люблять робити. І зараз же складається такий період, бачите, що якраз момент, коли багато хто обговорює підсумки дві тисячі двадцять третього року для України, яким буде дві тисячі двадцять четвертий, чи буде наступ з українського боку, як, чи спроби наступу, як було у дві тисячі двадцять третьому, чи буде інша стратегія, яким буде рівень нашого забезпечення з боку Заходу, допомога. Плюс зараз ми чекаємо з вами з нетерпінням, що Конгрес зрештою проголосує пакет підтримки для України. І я не скажу, що це, скажімо, проблеми з фінансуванням, але зволікання, тобто затягування вирішення цього питання, звичайно, що породжує різні настрої, різні публікації в ЗМІ.
Потім ви бачите ось ця публікація в New York Times, яка з'явилася про те, що, мовляв, з посиланням на американські джерела, що в майбутньому не зможуть навіть ракети «Петріот» Україні постачати. Там, тобто досить, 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 досить всього багато. Я зі свого боку, скажімо, в експертному середовищі намагаюся це все розбивати, переконувати в тому, що Захід з Україною сильніші разом і здатні перемогти війні на виснаження, просто треба лише допомогти нам. Але чи входить це в розрахунки Заходу? І ось тут Путін відкриває свій останній козир ядерної зброї і таким чином хоче шантажувати Європу, плюс в передвиборчий рік в США. А що ж ви будете робити? А давайте тепер, можливо, все ж таки домовимося про щось, про щось домовимося в питанні України, якесь припинення вогню, ще там, ще там. Під це вони так само завозять в Росію ракети з Північної Кореї, щоб мати змогу терористичні атаки проводити, по-іншому це не назвеш, цими балістичними ракетами українських міст, в першу чергу прифронтових територій і ті, які межують з територією Росії. Тобто це є мета агресора, вона стає очевидна. І таким чином спробувати домовитися з Заходом. Ще й підключити опосередковано Китай, що Китай може виступити і сказати, що дивіться, мовляв, давайте прагнути деескалації, ядерна загроза – це серйозно, не жартуйте і тому подібне, і тому подібне. Ось на це є розрахунок Кремля, цього вони чекають від Заходу. А тепер що робити нам і нашим партнерам? Я просто маю рецепт, я його озвучував раніше і вважаю за доцільне повторити. Перше. Україна нарешті має отримати Таурус, Атакамс, більше Storm Shadow, Scalp і G, більшу кількість снарядів і взагалі зброї, щоб мати змогу потужно наносити удари по ворогові на всю побудову їхніх оборонних порядків. Це надзвичайно важливо зараз, щоб мати змогу реалізовувати наші удари по військовим об'єктам в окупованому Криму, на окупованих територіях і отримати право бити по території Росії. Це важливо. Друге. Посилення засобів П П О і ПРО. Мова вже йде не тільки протиповітряної оборони, а й протиракетної оборони, тому що виклики зростають. Ці додаткові системи мають бути розміщені на території України, на кордоні з Україною, Польщі і України максимально. І в нас має з'явитися в Польщі і в Україні мають з'явитися системи T H A D, тобто системи, які відповідають за раннє виявлення і збиття балістичних ракет, зокрема тих, які оснащені ядерними боєзарядами, боєголовками. Це друге те, що має зробити. До речі, в одній зі своїх публікацій кілька тижнів тому видання Reuters з посиланням на перевірені джерела писали про те, що Україна в одному з пакетів допомоги зробила запит на системи ось цих протиракетної, протиракетної оборони T H A D, про які я говорю. Це важливо. Наступне.
Україна має бути інтегрована в загальну систему протиповітряної оборони і повітряної безпеки країн Європи, Є С. Це те, до чого закликала Німеччина створити цей проєкт, і невід'ємною частиною цього проєкту, цього середовища має бути Україна. Це вже зрозуміло, тому що зростають виклики і загрози для Європи, зміщується рубіж можливого конфлікту, зокрема ядерного, і треба робити ті кроки, які були, зокрема, і в часи холодної війни, посилювати систему протиракетної оборони. Наступний крок. Треба підтримати ідею, анонсовану і проголошену президентом Дудою ще польським минулого року, про те, що потрібно в рамках nuclear sharing механізму, який є в НАТО, дозволити розміщення американської ядерної зброї на території Польщі із розміщенням додаткових її носіїв літаків. Тобто це так само має стати елементом стримування для агресора, знову ж таки, як це було в часи холодної війни. Наступне, що варто зробити, це допустити в майбутньому розміщення на території України потенційно ядерної зброї Сполучених Штатів під управлінням Сполучених Штатів безпосередньо а, з авіацією С Ш А. Те, що зробила Фінляндія. Подивіться, Фінляндія вступила в НАТО, але вирішила, що цього недостатньо, і вони підписали окрему угоду зі Сполученими Штатами і дали право використовувати аеродроми цієї країни для літаків С Ш А, а також порти для безпосередньо кораблів Сполучених Штатів. І це в перспективі має бути дозволятися розміщуватись на території України. Яким чином? Прилетіли літаки з ядерними боєголовками і полетіли. Тобто на деякий час побули і відлетіли. І так має бути і в Польщі, і в Україні. В Польщі на постійній основі може бути, а в нас на такій ротаційній основі. Це теж елемент, і це справедливо, тому що Росія грає на ескалацію. І ніхто на Заході не може звинуватити і сказати серед тих, хто проти ескалації, що не треба цього допускати. Так Росія перша вже це допустила, а отже Захід має право діяти і відповідати. Ось це ці кроки, які має вживати Захід. Якщо Захід не буде вживати весь комплекс цих кроків, це може бути свідченням того, що Захід проявляє слабкість, Сполучені Штати втрачають лідерство. На жаль, це доведеться констатувати, і це, звичайно, матиме дещо негативні наслідки для нас. Це треба визнати з точки зору того, що тоді може посилитися тиск на нас з точки зору того, що треба ухвалювати якісь рішення. Але я сподіваюся, що все ж таки в інтересах Заходу і Сполучених Штатів проявити лідерство в цьому питанні і знову ж таки піти на активні кроки, продемонструвавши стримування абсолютно закономірне, виходячи з норм міжнародного права, тому що Росія порушила не одну домовленість. Ось це, я думаю, будуть правильними кроками у відповідь на російську ескалацію, яка вже протягом тільки тижня проявляється в тому, що були передані балістичні ракети з Північної Кореї Росії, а тепер ще й ядерна зброя в Білорусі. Треба відповідати.